Пропоную нам сьогодні зануритися в біологію з головою, а також отримати задоволення від нашого сьогоднішнього уроку. Для початку я б дуже хотіла, щоб ми з вами запустили наше мислення, щоб ми налаштувалися на процес, коли потрібно над чимось подумати. Отже, поміркуйте, будь ласка. Перед вами з'являються два зображення. На одному із них Панас Мирний. Хто такий Панас Мирний?
Письменник український.
Письменник український.
Дуже добре. На другому фото ви бачите біолога. За національністю він британець, це Річард Докінз. Насправді ці два зображення цих людей, вони сьогодні на уроці нам актуалізують те, що ми будемо вивчати. Тобто вони мають зв'язок з нашим уроком. Давайте за допомогою <clears throat> підказок спробуємо зрозуміти, про що ми будемо сьогодні з вами говорити. Отже, Даша, прочитай, будь ласка, шматочок з тексту Панаса Мирного.
Аж ген за північ, коли пожежа стихла і зарево згасло, змогла тільки трохи заспокоїтися Христя і лягла спати.
От особисто як про мене. Супер. Анжела, другий шматочок, будь ласка.
Біолог, автор бестселера «Егоїстичний ген».
Супер. Читаючи ці два тексти, щось є у вас, виникає якась асоціація, десь щось є схоже?
Так.
Де?
Вони обидва письменники.
Вони автори.
Добре. А якщо ми з вами подумаємо тільки стосовно цих двох речень?
Ну, там є часточка ген, як слово.
Ген.
От, правильно, є часточка ген, супер. Отже, сьогодні з вами ми будемо говорити про що?
Про гени.
Про гени, вірно. Тільки говоримо ми з вами не про філологічну складову гена, а про біологічну. Тому запишіть, будь ласка, в зошиті тему уроку «Особливості організації генів та геномів прокаріотичних та еукаріотичних організмів». Це вступна тема нашого розділу, тому сьогодні ми з вами ознайомлюємося з цікавою інформацією, намагаємося її переосмислити, зрозуміти, а також знайти ключові моменти, де ця інформація може практично застосовуватися в житті. Щоб рухатися далі, я пропоную нам поставити певні завдання, тобто структурувати так урок, щоб можна було зрозуміти, що ми маємо на уроці вивчити, де наш початок і яке наше логічне завершення.
Так, переписали?
Все.
Супер, молодці. Рухаємось далі тоді. Отже, завдання на урок. Перше, ми будемо з вами говорити про те, які бувають гени, які особливості будови генів. Поговоримо про організацію генів у еукаріотичній та в прокаріотичній клітині. Для того, щоб з вами рухатися далі, ви ж маєте вже мати певний багаж знань, тобто якісь опорні знання з схожої теми, яка нам буде сьогодні важлива, ви вже маєте. Тому пропоную нам переглянути відео. Відео англомовне, але доволі доступне для розуміння. Ми після завершення відео обов'язково його з вами опрацюємо. От. <clears throat> Уважно слухаємо.
The instructions for building all living things, whether a fish, a bacterium, a tree, an insect, or a person, are found in a molecule called DNA. DNA is made up of four tiny building blocks. Each building block has a backbone and a chemical base that is represented by the letter A, C, G, or T. DNA molecules have two strands that are joined together through complementary base pairing. A pairs with T, and C pairs with G. These building blocks function together in larger units called genes. Each gene is a set of instructions for building a specific protein. A complete set of genes is called a genome. A genome is a set of instructions for building an entire organism. Every person's genome has the same genes arranged in the same order. But small differences in the sequence of the bases in our genes make each person unique.
Отже, давайте обговоримо відео. Почалося воно з того, що всі організми мають певну структуру, так?
Да.
Які організми там були? З Лего що складалось?
Дерева, тварини.
Людина, комаха.
Добре, правильно. Супер, молодці, правильно. Тобто кожен організм, він має певну структуру. І ключовою частинкою в цій структурі є можливість передавати спадкову інформацію. Тобто у вигляді чого була зображена там спадкова інформація?
Цих чотирьох блоків.
Чотири блоки, а до складу чого вони входять? Якої молекули?
ДНК.
ДНК, вірно.
ДНК.
Правильно, супер. Отже, кожний ДНК має чотири такі елементи. Ви вже маєте знати, як називаються оці мономери, ці частинки маленькі, з яких складається ДНК.
Аденін, гуанін,
Так, а взагальна їхня назва?
Хромосоми.
нуклеотиди.
Нуклеотиди, от вірно. Сашко, спасибі. Нуклеотиди. Отже, кожен живий організм має спадкову інформацію, яка збережена за рахунок з'єднаних між собою нуклеотидів. <clears throat> Далі вам було показано, що наше ДНК, воно як клубочок, тобто дуже велика кількість інформації там закодована. І оці маленькі шматочки ДНК, вони мають назву. Назву сьогоднішнього нашого уроку. Яка це назва?
Гени.
Гени, правильно.
Гени.
Супер. Тому запишіть, будь ласка, в своєму зошиті, що ген – це ділянка молекули ДНК. Ген – це ділянка молекули ДНК. На відео генів було багато чи один?
Багато.
Багато, вірно. Різними кольорами підсвічувалися гени.
Багато.
Супер, вірно, молодці. Отже, саме сьогодні з вами познайомимося з цією інформацією, що гени поділяються на дві групки. І не тільки. Класифікацій є більше, але говоримо ми сьогодні з вами про те, що гени бувають структурні і регуляторні. Почувши ці два слова, от структурні, на вашу думку, які це гени?
Складаються з якихось структур.
Складаються з чогось.
Складаються з чогось або утворюють.
Ну, це інформація про будову молекул.
Добре, тобто якась інформація така там закодована, що забезпечує саму структуру речовин. А регуляторні?
Ну, вони регулюють, мабуть, якісь процеси, можливо.
Добре, правильно. Це те ж саме, що відбувається, коли вимикають світло. Світлофор не працює, працює регулювальник для того, щоб забезпечити якісний рух. Те ж саме регуляторний ген. Він або пришвидшує, або навпаки пригнічує якусь дію. Тобто він впливає на процес. А для того, щоб з вами закріпити розуміння структурних та регуляторних генів, пропоную з вами перейти до гри. В чому вона полягає? Нам потрібно розмістити характеристику генів в певну колонку, чи це структурні, чи регуляторні. Давайте пробуємо. Отже, Влад Романюк, давай перший.
Мгм.
Це у нас несуть інформацію про будову білків, напевно, структурні.
Рухаємося. Дякую. Даня, друге.
Виступають диригентами геномного ансамблю. Регуляторні, напевно.
Так, Анжела, третє.
Кодують РНК або білок, що бере участь у побудові структурних компонентів клітини. Структурні.
Рухаємося. Так, Сашко, наступне.
Продукти цих генів здатні пришвидшувати чи сповільнювати дію інших генів. Структурні.
Так, і останнє. Ілля.
Регуляторні.
Регуляторні. Чи можу я натискати «Здати відповіді»? Ми всі погоджуємося з тим, що ви бачите зараз?
Ні, тут можна поміняти.
Продукти генів.
Сашко, що б ти поміняв?
Оце несуть інформацію про будову білків, гормонів регуляторні.
Чому?
Бо це не структурні.
Чому?
Бо вони роблять якусь дію, регулюють.
Вони тільки несуть інформацію.
Мені здається, те, що синім написано, можна віднести до регуляторних.
Чому?
Тому що ви казали, що вони можуть пришвидшувати чи сповільнювати дію інших генів.
Добре, правильно. Оцей варіант вірний. А те, що стосується несуть інформацію про будову білків або гормонів, це просто інформація. Вона не відповідає розумінню, що це якась інформація, яка відповідає за якусь регуляцію, наприклад. Тому, натискаючи, бачимо, що ми з вашої відповіді скоригували. Супер, молодці. Так, рухаємось далі. От, ви вже знаєте, що геном, він може бути в прокаріотичних та в еукаріотичних клітинах. От прокаріоти, що це за організми?
Це організми, які не мають ядра.
Напевно, тут немає
Добре, позбавлені ядра, це ви вже знаєте, молодці, супер.
Ну, да.
Отже, ядра у них немає, але спадковий матеріал у них є?
Так.
Є.
Так.
Дуже добре.
Так, є.
Він перебуває у вигляді кільцевої молекули ДНК, оцієї великої. Скажіть, будь ласка, як називається, пам'ятаєте кільцева молекула ДНК?
Нукле...
Нуклеотид.
Нуклеотид.
Нуклеоїд, але майже схоже.
Нуклеотид.
Слово співзвучне. Отже, але не тільки в нуклеоїді, у цій кільцевій молекулі ДНК може бути зашифрована інформація. Є ще і маленькі такі кільцеві молекули ДНК, вони називаються плазміди. От зараз на фото ви бачите. Плазміди теж несуть гени. Тобто там теж міститься інформація. Але що це за гени? Це гени, які допомагають покращити і підвищити стійкість до якихось несприятливих умов, наприклад, до антибіотиків. Як ви думаєте, яке тут є біологічне значення? Якщо бактерія може адаптовуватися до дії антибіотика, бути стійкою.
Ну, менше хвороб.
От дивіться, людина захворіла на якусь бактеріальну хворобу, захворювання. Приймає вона препарати, наприклад, антибіотики. Тоді бактерія може покращувати стійкість до цих препаратів. Що це може означати?
Те, що вона допомагає організму.
Ну, вона може допомогти організму і щось зробити не те.
А якщо от вона не те, що може допомогти, бактерія підвищує стійкість, тобто препарат, який приймає людина, він її просто не знешкоджує, цю бактерію, то він не ліквідує її дію. Тобто в цьому випадку стійкість до антибіотиків для людини, вона є не дуже хорошим моментом, в тому плані, що не завжди можна, лікуючись, швидко побороти захворювання, тому що прокаріотична клітина швидко адаптовується до препаратів. Тому часто приймаючи якісь препарати, організм людини вже до неї так адаптувався, що він може вже цей препарат більше не працювати. Гени в еукаріотичній клітині структуровані більш складніше, тобто вони організовані більше, краще. Це пов'язано з тим, що в еукаріотичній клітині є важлива складова, це ядро, у якому міститься спадкова інформація у вигляді ДНК. ДНК дуже багато, тобто це є велика молекула, і вона повинна щільно упакуватися. Яким чином вона щільно упаковується? У вигляді чого упаковується молекула ДНК?
Як клубків таких згорнутих.
До клубків згорнутих. А ці клубки можуть формувати під час поділу клітини хромосоми.
Хромосом.
Вірно, Даня, дякую.
Для того, щоб ця інформація у вигляді ДНК була такою структурованою, у ДНК розрізняють ці частинки, гени, які ми з вами зараз говоримо. Тобто є один ген, другий, третій, і вони розташовуються лінійно, тобто вони один на один не находять, не перекривають, тому що кожен ген має своє місце. От як ви маєте в класі місце, за яким ви завжди сидите, так само ген має в молекулі ДНК певне місце знаходження. Тому знайомимося з новим словом. Місце знаходження гена – це локус. Напишіть, будь ласка, в зошиті. Локус – це. Локус – це. Локус – це місце знаходження гену або певне його положення. Отже, якщо ви уважно подивитеся на ілюстрації, тобто ви бачите перед собою хромосоми, одну і другу. І тут такими позначками показані саме місця генів. Взагалі ці хромосоми, саме на цій ілюстрації, це хромосоми гороху. І можна побачити, що це хромосоми пов'язані з висотою гороху, а також з його поверхнею. Тобто є місце в хромосомі, де ген відповідає, наприклад, за те, що горох може бути зморшкуватий, і є місце, де ген відповідає, що горох може мати гладку поверхню. Взагалі гени, вони мають теж свою будову. Тобто, крім того, що вони мають своє місце, положення, вони ще теж з чогось складаються. Тобто у них є основні елементи. Тому організовані гени таким чином, що ця модель називається екзонно-інтронна. Тобто шматочок гену, він має елементи, наприклад, екзони, інтрони, екзони, інтрони. Це означає, що ці елементи почергово йдуть. Є елементи, які несуть інформацію, є елементи, які не несуть жодної інформації. Як ви думаєте, ці гени, які не несуть жодної інформації, вони потрібні в молекулі ДНК? Ваші варіанти.
Так, вибачайте.
А, там.
Я вже є. Все добре, мене чути?
Все нормально.
Так.
Вас чути і видно, все добре.
Так.
Все супер, дуже дякую.
Так, вас чутно.
Отже, гени мають частинки. Ці частинки є кодуючі та не кодуючі, тобто ті, які несуть інформацію, ті, які зовсім не мають жодної інформації. Я хотіла б дізнатися, як ви думаєте, ті, що не мають інформації, вони взагалі важливі?
Так.
Напевно, ні.
Да.
Напевно, так.
Отже, якщо вони є, значить вони щось повинні робити, правда?
Да.
Так.
Так.
А якщо ви побачите, якщо ви уважно подивитеся, тобто елементи є кодуючі, не кодуючі, кодуючі, не кодуючі. Тобто ті елементи, які не несуть жодної інформації, вони ніби розділяють ті елементи, які несуть інформацію. Це потрібно для того, щоб ця молекула ДНК, вона краще передавала спадкову інформацію, тобто щоб було менше помилок, тому що якщо б всі елементи кодуючі були один за одним, могло б бути довше час проходив би для того, щоб зреалізувати спадкову інформацію. Але в процесі, коли ви будете продовжувати вивчати цю тему, ви зрозумієте, що насправді інтрони важливі, але вони будуть в майбутньому при певних процесах просто вирізатися. Детальніше поговорите це вже на наступному уроці. Я хотіла б вам сказати про те, що ви вже знаєте, що гени означають певну ознаку. Наприклад, якщо ми подивимося з вами на помідори і на кроликів, то помідор, яку ознаку ви тут бачите?
Червоний.
Ну, колір.
Вони червоні.
Різна форма, розмір.
Колір,
Супер, правильно, різна форма, різний розмір. У кроликів різне що?
Колір, хутро.
Так, правильно, різне забарвлення,
колір, хутро.
Роз...
супер, молодці. <clears throat> Тобто є ген, який відповідає за форму, але якщо ви побачите на картинці, форми є дуже багато. Є кулясті, є округлі, є видовжені. Тобто, по суті, виходить, що у кожного гена є певний варіант. Як би це мало виглядати? От цей варіант гена, він називається алель. Тобто різний варіант одного гена – це алель. Тобто алель, коли є плід округлий, алель, коли є плід видовжений, алель, коли є плід, наприклад, дуже подовгувастий. Запишіть, будь ласка, алелі – це різні варіанти одного гена.
Алелі – це різні варіанти одного гена. І у вас зараз є запитання, чи є біологічна доцільність того, що один ген може бути представлений багатьма алелями? Тобто це добре чи ні?
Так.
Це добре. Чому?
Да.
Ну, з'являється більше видів, ну, дивлячись чого, або рослин, тварин.
Добре, тобто більша різноманітність, правда? Тобто ці алелі дають
Так.
Так.
можливість збільшувати різноманітність і насправді з'являється дуже велика кількість варіантів, якби певна ознака проявлялася. Тобто тому насправді алелі – це хороший прояв та різні варіанти одного гена. Наступне, для того, щоб зрозуміти структурованість, а ми вже з вами дізналися, що ген має певну структуру, правда?
Так.
Да.
Так. Так.
Я дуже хочу, щоб ми зараз з вами послухали елемент мелодії, мелодія Моцарта, всі ви її прекрасно знаєте. І в кінці мелодії я дам вам запитання. Скажіть, будь ласка, мелодія від початку до кінця була ідентичною?
Ні.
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 Ні. Як ми можемо мелодію, а саме ноти, наприклад, нотний стан, використати або інтерпретувати стосовно нашої теми?
Що всі різні.
Всі різні,
Всі гени різні.
різні види.
Всі гени різні, добре. І кожен ген має властиву їй будову.
Да.
Погодьтеся, якщо якогось елемента буде не вистачати, або десь станеться якийсь збій, якась проблема, так само, як і в мелодії, яку ви сьогодні прослухали, це буде призводити до наслідків певних. От в даному випадку мелодія змінилася, це вже не Моцарт, те ж саме з геном. Щось стається, відповідно, цей ген вже не відповідає за ту ознаку, яка мала би проявитися. Так. <clears throat> І останнє, на що я хотіла б наголосити, це для чого ця інформація. Перейдіть, будь ласка, за покликанням у вашому чаті на дошку Флінга.
І залишіть, будь ласка, нотатку, де інформація про гени буде необхідна. Яким чином? Вибираєте будь-який колір нотатки, друкуєте та відправляєте. В науці дуже добре. Ще варіанти, де важлива інформація. В інженерії дуже добре. В медицині, освіті, в промисловості,
М.
в виведенні нових видів дуже добре. Молодці.
М.
Отже, інформація, ту, яку ви сьогодні прослухали, отримали, вона є надзвичайно важливою, правда? Тому що велика сфера діяльності людей, вона застосовує в меншій чи в більшій мірі інформацію про гени.
Так.
Дуже добре. Тому пропоную вам перейти до нашого домашнього завдання. А ви опрацьовуєте параграф 20 з підручника, а також творче завдання. Обдумуєте слова. Хто володіє геном, той володіє 21 століттям. Я хотіла, щоб ви свої власні твердження та судження представили у вигляді пояснення цих слів і розмістили його на онлайн-дошці. Коли ви розмістите свою нотатку на онлайн-дошці під час виконання домашнього завдання, ми зможемо поставити позначки, який варіант інтерпретації цього вислову вам найбільше сподобався. Це буде наше таким чином взаємооцінювання. Ми оцінимо роботу один одного на уроці. Для самооцінювання пропоную вам дати відповіді за цими критеріями в своєму зошиті.
Мгм.
Для того, щоб зрозуміти, що на уроці вдалося, що не вдалося, які моменти були цікавими та, наприклад, вас змусили задуматися. Щоб зрозуміти, наскільки цей урок вам сподобався, пропоную самооцінити себе. А для того, щоб могла отримати цю інформацію від вас я, як новий для вас вчитель, пропоную вам перейти за останнім покликанням для нашого зворотнього зв'язку.
Мгм.
Вам потрібно поставити позначки цифрами, наскільки урок нам вдався сьогодні. Наскільки вам було весело, цікаво, пізнавально, і взагалі, чи ми з вами досягнули тої мети, про яку ми сьогодні з вами говорили. Чи зрозуміло вам це?
Добре.
Супер.
Добре.
Переходимо для того, щоб я могла побачити.
Це остання ссылка, так?
Так.
Мгм.
Супер, молодці! Надзвичайно дякую вам за урок. Бачу, що вам сподобалося, що в нас усе вийшло. Я сподіваюся, що у кожного з вас є тільки хороші та приємні емоції стосовно проведення нашого сьогоднішнього уроку. Я рада була з вами познайомитися, рада була з вами попрацювати. Приємно було з вами провести цей урок. Тому сподіваюся, що ще ми з вами зустрінемося не одного разу для обміну досвідом між моїми учнями та вашими. Щиро вдячна вам за урок.